Знову всім привіт! Можете подивитися, як кущики лаванди, які ми формуємо повноцінні кущі, зараз себе почувають. Ми зараз знову будемо обрізати. Після попереднього обрізування пройшло десь більше місяця. Подивіться, бачите, це більш-менш повноцінний кущ вже. Ми йому не давали зацвісти. Формуємо його далі. Знов, і це, мабуть, вже на цей рік з формовкою ми закінчимо. Бачите? Повноцінний кущ який вже. Пишний, на другий рік він вже буде у вас прекрасно, гарно дуже цвісти. І такий буде потужний вже. Проводимо обрізування. Покажемо, доця, кущики, давай ці, які були оголені. А от цей покажемо. От це оголений кущ. Він вже повністю пустив звідси молоді пагони. Бачите? І вже не страшно, його можна вже обрізати отак більше. І вже буде йти, рости, повністю наростати знизу. І ви вже його не втратите, а повністю пишний у вас розростеться. Давай тако покажи сюди далі. Проходимо сюди. Дивіться, який пишний кущ буде. Отак обрізаємо. Потім садимо його. Бачите, от звідси бруньки. Покажи. Бачите, маленькі брунючки. Отут ростуть. Трошки його отак заглиблюєте, і він у вас сформований великий кущ буде. Далі проходимо. Подивіться, можемо на цей подивитися, як він вже гарно розрісся. От він звідси пускає. Просто нижче просаджуєте його. Отак обрізаємо. Це на цей рік це вже повністю сформований кущ буде. Подивіться, гарний який. Чому я пропоную кущі садити менші, а не от такі великі? Тому що з, з меншого він виростає краще вже сформований, і він краще його легше формувати, робити пишним кущом. Якщо ви вже його оголили отак, це треба вам потратити майже рік, щоб його повністю вже виправити. Давай туди підійдемо, покажемо ще. Ходи. Моя Веронічка, доця, допомагає. От дивіться, бачите цей кущик? Ми можемо навіть оце повністю так відрізати. Бачите? Кущ у нас вже сформований, і він вже не буде, не буде пропадати. От, доформовуємо. Далі покажемо, сюди пройдемо.
Дуже далеко.
Ні, ні, отут гарно показую. Дивіться, які кущики сформовані. Бачите? Сюди середину покажу. Бачите? Сформований кущик. Декілька пагонів. Беремо його от так, щоб легше було, підрізаємо. Можемо формувати таким напівшаровидний. І він у нас вже буде йти так в зиму. От так. І ще його тут просапаємо. Дуже багато дощів в цьому році. Формуємо. І все. Укривати не треба на зиму. Він дуже хорошо буде зимувати. Це Хайкот Блю, сорт лаванди. Зараз покажемо, чим ми займалися цих три тижні. Клади на паузу. Це ми займалися цим з нашою доцею. Подивіться, тут проходимо далі сюди. Знімай. Обережно. Тут біля півтора тисячі саджанців лаванди. Висаджено, це попередньо в нашому розсаднику було висаджені. Тепер ми в касети їх висаджуємо, підрощуємо і будемо пересаджувати в горщики. Підійди, зніми оту, саме перші які. Бачите, які в нас? Є проростали бур'янчики, не використовуємо куплений ґрунт, беремо свій ґрунт, ні, не треба, не переступай. Беремо свій ґрунт, тому що куплений ґрунт не попадався в нас якісний, попадався дуже неякісний, в якому практично не хотіли рости наші саджанці. Зараз вони дуже так себе гарно почувають у звичайному ґрунті. Ми будемо його пересаджувати, вони зараз підросли, будемо пересаджувати у більші горщички для формування вже кущику, щоб можна було висадити вже в цю, цієї осені, ну, в поля висадити, висадити в ваші такі садиби, щоб були гарні доріжки, там, прикраса, прикрашати гарними там кущами нашої лаванди. Чому ми робимо так? Бо тому що у нас був дуже такий негативний досвід. Давай сюди покажемо. Лаванду тут теж покажи. Був дуже негативний досвід. Ми закупили більше двох тисяч саджанців лаванди. Посадковий матеріал нам певний перевізник поплутав, поплутав адреси відправки, і він просто тиждень вона гуляла по Україні і просто спарився. І з двох тисяч саджанців у нас, в принципі, прийнялося десь двадцять штук тільки. Тому висаджуємо в касети. Це буде закрита коренева система. Отут, бачите, і вони будуть гарно, гарно виглядати. Висаджуємо потім, потім такі горщички.
Це півлітрові квадратні. Використовували раніше круглі, але круглі не сподобалися, тому що їх дуже-дуже важко складати. А тут, подивіться, як вони плотненько один коло одного. А от лаванда, сюди, доця, покажи. Бачите, як гарно один коло одного вони стають, які кущики ростуть. Що ми робимо? Коли вже пересадили в касети, вони підростають. Бачите, квітконос вийшов. Це воно вже хоче зацвітати. Щоб кущик сформувався набагато кращий, ми цей квітконос знімаєш, да? От так, де виходить він, чуть-чуть нижче обрізаємо.
Угу.
І вже пишний кущик звідси формується. Тому ми будемо сьогодні, сьогодні займатися тим, що будемо підрізати. Підрізати буду не сікатором, а штілівськими ножницями, які в нас є, які дозволяють це зробити за декілька хвилин. Також ми висадили тут наше орегано, це материнка, бачите, трошки воно не, не так гарні, гарно веде себе, як лаванда, трошки гірше, але все одно воно приймається і воно буде тут гарно рости. Також висаджений в нас в касети чебрець, бачите, лікарський, він дуже гарно підходить для озеленення ваших будиночків. От він вже гарний, який підріс кращий. Давай, візьми на паузу нажми, я зараз. Отак виглядає чебрець. Бачите, він кущиком буде таким здерев'янілим. Його підрізати пізніше буду отак підрізати, формувати. Зараз не зараз, зараз лаванду буду. От є вже такі, є ще краще. Покажемо. Дивіться, які гарні є кущики.
Як же це?
Як хто, хто захоче, можете, можете телефонувати. Телефон в описі лишу. Можете телефонувати і купити, купити саджанці. Зараз ми в касетах будемо підрізати. Зараз покажу, як підрізаємо. Постав на паузу. Ось такі ножниці Ханса Штіль сорок п'ятий. Вони електричні. Хватає десь для повноцінних обрізки п'ятдесят кущів лаванди формування. Ми тут трошки їх модернізували були. Це ми скошували цвіт лаванди на Ефірну олію, але трошки не вийшло ними, бо маленька потужність. Ну, зараз будемо обрізати. Це, ну, якщо мені заплатять за рекламу даних ножниць, я не буду проти, ну дуже хороші, зручні. Візьми, доця, перейди отуда трошки.
Угу. А як?
Перейди. Давай.
Шпагатом? <laughs>
Можна шпагатом. Давай. Раз, два, три. Шпагатом. Зараз буде знімати.
Я вже знімаю.
От дивіться. От так. Беремо і формуємо.
Ладно.
Так що можете ви бачити, як можна сформувати легко їх. Потім ми все, що посходило лишнє, ми виберемо і будемо пересаджувати у більші вже от такі. Покажи. Отакі. На, на півлітрові з касет. Все. Якщо якісь питання, пишіть. Відповідати, писати, можливо, буду, але краще буду розповідати вам, щоб ви бачили все, як воно проходить в живому спілкуванні і показувати, як, як це робити. Бо тому що як не описуй, все одно теорія є теорія, а практика є практика. Все, всім гарного вечора, дня, гарної ночі, до побачення.